Якщо в житті багато тривоги, це знак попросити захисту для свого роду. Зараз прочитаю вам оберіг роду, який можна читати в моменти, коли вам дуже тяжко і щоб було на серці спокійно. Господи Боже Всемилостивий, Ти Бог живий, а не мертвих, у Твоїх руках усі покоління. Зі смиренням прошу Тебе, благослови мій рід, тих, хто живе до мене, тих, хто живе поруч, і тих, хто прийде після. Очисти наш шлях від усякого зла, захисти дім наш силою Хреста Твого, покрий нас миром, здоров'ям і любов'ю. Святі угодники Божі, які моляться за наші родини, станьте заступниками роду мого перед престолом Господнім. Нехай у нашому роді прерветься все, що не від Тебе, і примножиться все, що веде до життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.